А-а-а! А? А-а-а! Що сталося? Монстр! А-а-а! Олівер, монстрів не існує. Давай перевіримо, що під ліжком. Добре, мамо. А-а-а! Бачиш, це лише потяг, не монстр. Вау. Wow. Ну, спати. Солодких снів Олівер. Добра ніч! Ходімо. Ву! Так, А-а-а-а! Чому ти кричиш? Монстр! Монстр? М -м -м. Я нікого не бачу! Дивись! А? А -а -а. Міу! Це не монстр! Це Флеша! Привіт! І пам'ятай, монстрів не існує! Гаразд! На добраніч! ніч! хе Монстр. <гас> монстр? Зараз перевірю. Гаразд! <гас> <Ага. гас> <гас> Це лише планшет. Не монстр. Uh -oh. Дивись. Супер! Так, давай, Олі. <гас> <гас> Солодках <сніх>, мій любий! Бувай! <гас>

Тепер, ти хочеш помандрувати? Так. Поїхали. Привіт! Вау! Золото! Іероглі. Круто! Ми в Єгипті. Що це таке? Нам потрібен ключ. Може він тут?

Знайшли скарб Олівер! Венеціанські маски. Хліб! Вау! Олівер! Ти знаєш цю країну? Італія! Ми в Італії! Yeah! Піца! Немає піци? Я хочу піцу! Давай приготуємо! Є! Спершу розкатаємо тісто. Ага. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Готувати це так весело! Є! Томатний соус! Молодець! Сир! Ням-ням-ням-ням! ням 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 Салямі! А? Що? Олівер! Ням-ням-ням-ням. ням Перфекто! Відчини, будь ласка. Піца випікається в традиційній печі. А тепер зачекаємо. Гаразд. Піца готова! Круто! Смачного! Спробуй, олівер! Гаразд! Дякую. Так смачно. Привет, привет, привет. Банан. Тік, тік! Привіт! Привет! Привет! Oh! Oh! Hmm. Давай зробимо барбекю з маршмелоу. Yeah!

<ган> Ми в лапландії. Хо-хо-хо! Тут так холодно! Зачекайте секунду! Сюрприз! <ган> <ган> Дякую, Сента! Так! Ідея! <ган> <ган> Олівер, куди ти йдеш? Гаразд, гаразд. Ти хочеш подарунок? Так. Окей. Ось твій подарунок, Олівер. Що нам робити? Візьми це це тобі. Вау! Вау! Ха! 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 Гадаю, тобі потрібна гаряча вода. Ха! Так! Вау! Дякую, Санка! Будь ласка! О, ні! Бувай! Привіт! Олівер, поглянь на нас! Круто! Хола, yeah! амігос! Ми в Мексиці! О! Oh! Який милий коктус! Вау! Перед чилі! Олівер, oh. mm. oh, давай перевіримо, що там всередині. Приміряй! Oh. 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 Давай, поїхали! Шереп! Олівер, давай розмалюємо! Yeah. Який колір ти хочеш? Синій! Добре! Я виберу фіолетовий. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вау! Молодець Олівер! Вау! А що це за країна? Китай! Китай! Я панда! Привіт! Ходімо танцювати! Вау! Я Знову мама! Круто! Олівер, ти голодний? Є! Локшина – це традиційна китайська їжа. <Pollálido> Смакота!